Всім привіт! Сьогодні на ремонті у нас Опель мовано, дві тисячі четвертий рік. Машина не заводиться, не заводиться з ключа. Е, точніше, стартер крути, все хорошо. Так, дивимося на лампочку іммобілайзера. Я підключав, ключ бачить, е, з ключем проблем немає. Е, так, е, яка у нас проблема, чому машина не заводиться? Зараз я буду показувати. Хоча ще проблему не рішив, машина вже сидить десятий день, напевно, що. Хазяїн, напевно, в захваті, роботи, чесно, багато, аж зараз дійшли руки. Буду робити допізно. Дивіться, повертаємо ключ. Так, ми бачимо, що панелька у нас загоряється, все хорошо. Крутим стартером. Так, і горить у нас А Б С. Ну, я не буду мучити, це безсмислено. Так, дана проблема у нас, роз'єм знаходиться отут, кому буде надо на комп'ютер. Е, і вона все одно у нас не підключається на діагностику. Да, це великий мінус. Точніше, е, все підключається, але не виходить на связь блок управління двигателя. А якщо у нас не виходить блок управління на двигателі, то в нас, ребята, проблема. Проблема у нас з питанием, конечно. Так. Вот роз'єм, де знаходиться. Бачите? От тут. А далі, з чого починати? Дивіться, схеми взагалі на цю машину немає, так як вона з іншої планети. А у нас є на програмі Каміл є схема невеличка на англійській мові, я її перекладаю. Я її перекладаю, і що в нас далі? Що в нас далі? Дивіться, тут знаходиться реле клеми п'ятнадцять. Оце де я пальцем показую. А далі головне реле знаходиться, зараз я покажу, де. Не головне, а реле управління двигателем. Оце реле теж перевіряйте. Перевіряємо на нім питання. А я чуть раніше пройшов питання і провірив, все було. Розкажу, чому вона не заводиться. По-перше, нема питання на форсунках. Тут хлопці лили ефіру, що хочете, ну мучили цей двигатель по повній. Все одно вона не заводиться. Далі у нас ми що будемо робити? Ми будемо перевіряти питання на мозгах. Блок у нас тут Е Д Ц п'ятнадцять. Мені скинув колега Вова розпіновку, все на англійській мові. Ну що, будемо перевіряти питання. Ну, питання по-любому у нас на блокове немає, але будемо шукати. Розпіновкою блока не поділюся, бо інформація платна. Доволі треба мати голову, щоб це вже все шукати. Так, з чого нам почати? Звісно, будемо починати з питання на мозгах, але я дивлюся, що тут проводка просто в состоянні дуже поганому. Ну нічого. Так, нагадую, я показую просто, де предохранителі, де реле. Це реле К вісімнадцять, це без цього реле машина не запускається і без того реле клеми п'ятнадцять, теж під рулем. А далі у нас предохранитель на сімдесят ампер, який запитує цю всі цепі. Ну, вони зробили, звісно, ну проводка у цім Мовано, бачу, непогана, дуже хороше качество, проводка груба. І що ми тут бачимо? Тут я вже бачу, скрутки якісь є. Да. Є скрутки, ребята.
Ну, нічого, нам поки то, то лишнє, ми будемо перевіряти. Знімаємо блок управління і будемо дивитися до питання. Так, от наш блок управління, Bosch. Далі у нас питання проходить, я лише покажу, що на цей розйом. І я провірив питання, і у нас питання немає. Немає у нас клеми тридцять, два плюса, де відсіяні від блока управління. Тому він не виходить на связь. К-лінія знаходиться на ці, цім розйомові. Доволі сложна там орієнтировка. Все, якісь букви показані, якісь цифри. Ну, нічого. Ну, давайте будемо нести контрольки і перевіряти, що у нас. Так, ребята, ну що, е, поки що проблема по питанню. Е, хочу сказати, Вова, що трошки розпіновка на цей блок, який, який ти мені скинув, трошки вона не сходиться. Е, сюди на шостий пін, отам вказано на схемі, сюди плюс не йде. Е, це трошки схема інакша. Е, та ж воно підходить, все, але тут плюс е, не йде ще один. Бо тому що шостий пін приходить на це реле. Просто на включення його відси відходить блок, вже відходить на катушку, щось воно замикає. Але дана причина в тім, що е, у нас предохранитель вот, е, сидить на двадцять п'ять ампер, він йде через клему п'ятнадцять. І е, у нас от кабель дзвонить так, я сюди. Так, де наш? Так, він мене повів сюди. Так, от. Так, от де він. А, на цей предохранитель нема питання. А це від клеми п'ятнадцять. Будемо зараз сюди так само чіплятись і будемо дивитися, де у нас обрив провода. Я думаю, що обрив десь буде у цій косі, у гофрі. Не знаю, тут хтось. Да, тут вже паяно. Скоріше, що буде десь обривчик провода, ребята. Ну нічого, будемо шукати далі. Так, ну що, буду вже знімати завтра відео. Дана у нас проблема, сюди я дійшов, сюди не приходить плюс. Далі цей плюс йде у нас на реле в салоні. Іду ізучати схему. Щось не то. Схему я ізучав від Мовано дві тисячі десятого року. От на то реле цей плюс приходить. Дана проблема, будемо перевіряти і це реле. Там бачу, що є якісь провода порубані. Скоріше, що я думаю, що проблема у нас з сигналкою. Ну, це ми будемо все розглядати. Все, поки що відео закриваю. От такий поки що ремонт, а далі все покаже час.